Дві медалі, призове загальнокомандне місце та отриманий досвід. Ціла група вихованців відділення плавання ДЮСШ номер один міста Горішні Плавні у складі збірної Полтавської області виступила на чемпіонаті України вікової категорії до шістнадцяти років у Києві та отримала мотивацію на подальші змагання. Для усіх юних плавців це був перший досвід виступів на чемпіонатах України, де довелося боротися зі старшими за віком суперниками. Змагання було присвячене сторічному ювілею фізкультурно-спортивного товариства «Динамо», до складу якого входили учасники чемпіонату з різних регіонів.
Це було дуже добрий досвід. Спробували перший раз в цьому басейні. Все добре, це був перший старт наш, виступив добре. Все вдалося, зайняв четверте місце, два четвертих місця на чемпіонаті України. Оцінюю змагання добре. На фініші поступився суперникам. Будемо виправляти, працювати на, на тренуваннях, щоб було все краще, на області буде результат краще.
Які дистанції в тебе були?
сто брас, сто бат, п'ятдесят кроль, п'ятдесят брас, п'ятдесят бат.
Я хотів покращити свій результат, але ну, не вийшло, не вийшло. Чуть-чуть хвилювався, бо перші в Києві змагання. А так вже не перші змагання, ну в Києві перші, так. Да.
Ну, як тобі басейн, вода, атмосфера, це щось інше, да, чемпіонат України?
Е, та, басейн, ну, гарний, красивий.
Намагався досягти перший дорослий розряд, але не вийшло. А плив на дистанції двісті комплекс, сто п'ятдесят метрів батерфляєм.
Е, багато не вистачило, чи трошки?
Ну, на декількох дистанціях трошечки, на комплексі там достатньо було, ну, недостатньо було.
Ну, чим запам'ятається атмосфера змагання, басейн цей, чи багато там було учасників?
Ну, учасників небагато було, а атмосфера там інша, ніж в, на чемпіонаті області.
Разом зі спортсменами на відповідальному старті була і тренерка ДЮСШ номер один Катерина Крепець. У команді, яка виступала у столиці України, є її вихованці, а також плавці та плавчиня, які займаються у тренерки Ганни Савельєвої. дванадцятирічна Вікторія Кобеляцька задоволена, що їй вдалося дебютувати на таких відповідальних стартах.
Склалося все добре і ну, дуже добре, дуже-дуже прям мені це подобається. Місця я ніякі не посіла, ну я не розстраюсь, все добре. І за, якщо не зараз, то потім. А я плила п'ятдесят спина, сто, п'ятдесят кроль та сто і, і ще сто раз п'ятдесят із кроль, п'ять сто. Мені поставили завдання проплить по первому взрослому, але я, <laughs> я не знаю, я не бачила результати. Ну, по- посмотрю і потім.
Очі, очікуєш, що виконала, так?
Так, дуже хочу перший.
І ти була у нашій команді єдина дівчина серед цих хлопців, так?
Так.
Як тобі у цій компанії?
Ну, не дуже погано, як я ожидала. Ну, було добре.
Один із вихованців саме Ганни Савельєвої, Михайло Перерва, єдиний із представників Горішніх Плавнів, якому вдалося вибороти медалі – золоту та срібну.
Звісно, було невеличке хвилювання, тому що це був як перший старт у цьому навчальному році. Здобув я золото на дистанції чотириста метрів вільний стиль і також срібло на двісті метрів комплексне плавання.
Розкажи, з чим пов'язаний такий успіх на дистанції чотириста метрів вільним стилем? Чи є, чи є ця дистанція найулюбленішою твоєю?
Ця дистанція не є найулюбленішою, але ну, вирішив її взяти на цих змаганнях. Конкуренти були сильні. Ну, я тренувався добре до цих змагань. Ну і ось так вийшло, що зайняв перше місце.
Дистанція, де переміг Михайло Перерва, чотириста метрів вільним стилем, є досить виснажливою, зізнався спортсмен.
Тренувався до цієї дистанції. Ну, е, да, так, я більш думаю, що це дистанція на виснаження. А, але так як я в своїй основі являюсь стаєром, тому для мене це не було дуже як тяжка дистанція. І здобув я срібло на своїй основній дистанції, це двісті метрів комплексне плавання. Конкуренти також були дуже сильні. Один все, все ж таки хлопець мене зміг обігнати.
Усі шестеро представників та представниця школи плавання Горішніх Плавнів зробили внесок у загальнокомандне третє місце команди Полтавської області. Попереду опинилися плавці з Одещини, які перемогли у командному заліку, а також представники і представниці Рівненської області. Вони вибороли срібні нагороди. Збільшити кількість медалей у скарбничці своєї спортшколи юні плавці та плавчині намагатимуться на обласній першості з плавання серед юнаків та дівчат, яка пройде у Полтаві сімнадцятого та вісімнадцятого жовтня.